Там, до речі, у чаті є запитання про міську електричку. Питаєте, чому так погано ходить міська електричка? Ну, я не знаю, чому вона погано ходить. Напишіть, будь ласка, якесь уточнення, що ви маєте на увазі. Є певний розклад, і поїзди ходять за цим розкладом. А якщо десь є якісь затримки руху, то я так думаю, що вони виникають не просто так, а є для цього певні технічні причини. До речі, стосовно міської електрички, є новина про те, що Укрзалізниця веде перемовини з інвесторами про те, щоб збудувати ще дві платформи на території Києва, де проходить маршрут міської електрички. Це платформа, яка має з'явитися біля станції метро Либідська, і також ще одна платформа, яка колись була неподалік Рибальського острова. Вона, здається, називалася Оболонь, і там, в тій локації, також хочуть відновити платформу для того, щоб мешканцям житлових кварталів, які будуються поруч із залізницею, було зручно діставатися до транспорту, точніше до міської електрички. Як це планується зробити, зараз ми почуємо. У Києві на маршруті міської електрички можуть з'явитися ще дві нові платформи. Так, на сторінці у Фейсбуці Київ Сіті Експрес з'явилося повідомлення, що Укрзалізниця наразі веде перемовини з інвесторами про те, щоб збудувати дві нові зупинки. Одна зупинка буде розташовуватися неподалік станції метро Либідська та біля Рибальського острова. При цьому зазначається, що перемовини про будівництво нових платформ ведуться із власниками найближчих бізнес-майданчиків. Це найближчий торговельний центр та компанія, яка веде будівництво нового житлового комплексу на Рибальському острові. Якщо вдасться реалізувати цей задум, то на маршруті Київ Сіті Експрес дійсно з'явиться ще дві платформи, і таким чином люди зможуть більш зручніше діставатися до місця призначення, там, де вони проживають або працюють. Я бачу, у чаті є запитання про те, чи можна зменшити інтервали руху поїздів міської електрички. Звичайно, що можна зменшити, якщо буде ходити більше поїздів. Наразі інтервал руху по буднях, ми знаємо, що він складає десь 30 хвилин, плюс у міжпіковий час інтервал до 1 години, і 1 година – це по вихідних днях. Ну, для того, щоб зменшити інтервали, потрібно використати значно більшу кількість електропоїздів. Ну, Де взяти поїзди для міської електрички? Ну, варіантів тут небагато. Це або закуповувати нові поїзди, або проводити модернізацію, відновлення тих поїздів, які сьогодні просто стоять у неробочому стані. Звичайно, що на це все потрібні кошти. Зрозуміло, що відремонтувати поїзд коштує набагато дешевше, ніж нова електричка. Тим не менше, для цього потрібні, по-перше, знову ж таки, і фінанси, плюс потрібні також і відповідні ресурси для ремонту, тому все це можна реалізувати, але за умови, якщо буде достатня кількість рухомого складу. При цьому також зрозуміло, що є певні запити на покращення приміського сполучення по Київській області, і пасажири скаржаться на те, що не всі маршрути сьогодні мають якісне сполучення, мається на увазі це і якість рухомого складу, кількість вагонів. Ну, про це я буду говорити вже в іншого разу в окремому сюжеті, який підготую про роботу Південно-Західної залізниці в плані організації приміських перевезень. До речі, про приміські перевезення однієї з регіональних філій, це Львівська залізниця, я вже робив кілька сюжетів. Якщо ви їх не бачили, можете знайти в архіві каналу «Залізні магістралі» і подивитися та познайомитися, скажімо так, із проблемними питаннями, які стосуються організації приміських перевезень саме по Львівській залізниці.